Спробою запровадити цензуру назвали португальські журналісти законопроект про висвітлення виборчої кампанії. Документ спільно запропонували урядова коаліція і опозиційна Соціалістична партія. Відповідно до законопроекту, ЗМІ повинні будуть отримувати попереднє схвалення своїх планів висвітлення виборчої кампанії від Національної виборчої комісії та органу, що регулює роботу журналістів. Видання, які порушать правила, будуть оштрафовані на суму до 50 тисяч євро. Автори нововведення кажуть, що прагнуть забезпечити рівне висвітлення виборчої кампанії для всіх кандидатів. Нові правила обмежать право журналістів робити оціночні судження щодо кандидатів. Працівники ЗМІ засудили законопроект і обіцяють у разі його ухвалення оголосити бойкот виборчій кампанії. Тож Антоніу Кошта, лідер опозиційної соціалістичної партії і ймовірний прем'єр-міністр після осінніх виборів, вже назвав документ недопрацьованим.